Херсонці Альона та Віктор з окупованого міста виїхали у вересні. Чекали, поки підросте новонароджений син Добромир, який з'явився на світ за місяць до повномасштабної війни. Віктор Ревенко у складі пожежної частини продовжував допомагати херсонцям буквально під дулами автоматів.
Був тиск на нас з боку окупантів, заважали працювати, погрожували. Спочатку викрадали наших хлопців з управління, з інспекції, забирали телефони. Тобто, ну, дуже неприємна ситуація була взагалі. Але, ну, не дивлячись на це, караули херсонських пожежно-рятувальних частин працювали до останнього, до першого вересня.
Подружжя говорить, виїхали в першу чергу заради сина.
Діти, вони вимагають максимум уваги, це було дуже важко. Важко було шукати вакцини. Я кажу, якщо захворіє, також була проблема з памперсами. А з іншого боку, він займає весь час, і от чим, що мене рятувало? От чоловік казав інколи, що в мене броня <laughs> стоїть, і я не помічаю нічого навколо.
Син росте справжнім козаком, каже Віктор.
Ім'я нашого сина, воно бере своє коріння ще з дохрещенських часів, так це старослов'янське ім'я. Ну, от, Добромир. Це наш такий лучик, промінь світла і добра, і миру, якого нам зараз так не вистачає. Малий спить у колясці, ми катаємо його по парку, а там лупашать, що такі розкати снарядів, прильоти там і так далі. А він спить, він на це взагалі не звертав уваги.
Дорога з немовлям була нелегкою. Дивом удалося провести форму рятувальника з українськими шевронами, говорить Віктор. Зараз подружжя в Києві.
Наші є
Я тут ходжу по вулицям, часто розмовляю з людьми. І мені багато людей говорять, що в Херсоні лишились люди, які підтримують Росію. Це неправда. У нас дуже багато знайомих, які проти цього. Просто там забирають, там не дають людям вільно висловлювати, викрадають людей.
викрадають людей.
Віктор і Альона в Києві продовжують громадську діяльність, спілкуючись з херсонцями. Говорять, повернуться додому при першій можливості. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.